Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову доводиться розпочинати з сумного. Під Бахмутом, захищаючи батьківщину від російського ворога, загинув член національної збірної з боксу, чемпіон України серед юнаків та юніорів, переможець Кубка Карпат, Кубків Кужельного, Кубка Арсьонова, майстер спорту України Олександр Онищенко. Вічна пам'ять герою та усім, хто поклав своє життя заради свободи та незалежності нашої держави. шістсот тисяч гривень, які передадуть військовим, вдалося зібрати завдяки благодійному івен- івенту у е, просторіччі заходу «Баскетбол заради перемоги». Таку інформацію оприлюднив легендарний вітчизняний гулівер Станіслав Медведенко. У рамках цієї події зірки шоу-бізнесу, професійні баскетболісти та данкери провели матч, розділившись навпіл на команди збірна, на, збірна «Мавік» та збірна «Пікап», який завершився з рахунком сто дев'ять на сто три на користь останньої. Український захисник клубу англійської прем'єр-ліги ліверпульського Евертона і збірної України Віталій Миколенко провів зустріч з волонтерами Emergency Ukraine of Finch Farm Стюартом Девісоном та Леном Вілсоном. У ході спілкування він був зворушений їхніми неймовірними зусиллями та висловив подяку усім представникам організації за їхню роботу на підтримку людей в Україні. Міжнародна федерація вітрильного спорту залишила чинним відсторонення російських та білоруських спортсменів до квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це означає, що росіяни та білоруси пропустять усі кваліфікаційні старти на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири, крім останнього, який відбудеться у квітні наступного року. Іспанська Барселона офіційно прокоментувала епізод за участі гравців команди Алекса Бальде та Серджі Роберто, які звернулися до російських уболівальників після перемоги у Ла Лізі з подякою за піддержку. Ми ще раз висловлюємо свою підтримку українського народу та глибоко шкодуємо, що це звернення образило наших уболівальників в Україні. Йдеться у заяві. Президент клубу Жан Лапорта запропонував допомогу Барселони усім українцям, які прибувають до Каталонії у пошуках притулку. Окрім цього, спільно з Червоним Хрестом було зібрано понад сімнадцять тисяч кілограмів дитячого харчування та інших продуктів першої необхідності. Також були організовані соціально-педагогічні та спортивні заходи для дітей та молоді, які опинилися у центрах приймання у різних точках Каталонії. ФІФА продовжила до літа дві тисячі двадцять четвертого року правило, що дозволяє іноземним гравцям і тренерам розривати в односторонньому порядку контракти з українськими клубами через війну. Втім, правило не поширюватиметься на тих, хто повернулися в Україну вже після повномасштабного вторгнення і продовжили тут виступати або підписали новий контракт з українськими клубами після весни дві тисячі двадцять другого року. Євген Дикий став повноправним головою української прем'єр-ліги.
Ліги з футболу. Подібне рішення всі клуби У П Л ухвалили одноголосно на засіданні у будинку футболу. Раніше він обіймав посаду виконавчого директора елітного дивізіону. Зазначимо, що ліга залишалася без президента з квітня дві тисячі двадцятого року, коли організацію залишив Томас Грім. Тим часом українська прем'єр-ліга найближчим часом має розробити проект незалежної О Т Т-платформи для трансляції матчів чемпіонату України у сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, власниками якої стануть безпосередньо клуби У П Л. При цьому розглядається варіант подальшої реалізації прав на трансляцію матчів. Багатостраждальна епопея призначення нового головного тренера збірної України з футболу Сергія Реброва та його штабу відбудеться тридцятого травня. Очікується, що двадцять восьмого, на наступний день після фінального матчу Кубка Ліги Об'єднаних Арабських Еміратів з Аль-Айн Шарджою, він та його помічники попрощаються з Аль-Айном і прибудуть до Києва п'ятого червня. Синьо-жовта команда має вперше зібратися на чолі з Ребровим та розпочати підготовку до червневих матчів відбору Євро двадцять чотири проти Північної Македонії шістнадцятого червня та Мальти дев'ятнадцятого червня. Кінець перегонам чи інтрига зберігається. Спортивний клуб «Дніпро-один» у номінально домашньому матчі в Ужгороді двадцять восьмого туру чемпіонату української прем'єр-ліги поступився один два полтавській Ворсклі, чим ускладнив собі на фініші турніру боротьбу за золоті нагороди. Для підопічних Олександра Кучера все у цьому поєдинку розпочиналося якнайкраще. Вже на третій хвилині вони повели у рахунку, коли майстерно у дальній кут тріснув Бланко. Втім, на десятій арбітр Козик, який неоднозначно десь з симпатією на користь дніпровців судив одну зустріч тому назад проти Олександрії, за допомогою свого колеги з ВАРу Арановського угледів порушення правил з боку Адамюка у власній карній зоні і призначив пенальті. Скляр чітким пострілом з одинадцятиметрової позначки поновив рівновагу. А коли обидві команди вже подумками були у роздягальнях на відпочинку, полтавчани на заключній третій компенсованій до першого тайму хвилині провели контратаку за хрестоматію, у ході якої віртуозно зіграв в Кане і знову ж таки обвідним красивим ударом спрямував шкіряного за призначенням. Попри старання, спортклубівцям так і не вдалося звести матч бодай до нічиєї, і наразі питання про їхнє чемпіонство залишається під великим питанням, даруйте за тавтологію. Далі про таке: п'ятнадцять нагород, з яких чотири золоті, сім срібних та чотири бронзових, завоювали двадцять п'ять спортсменів Дніпропетровської області у складі збірної України за підсумками тридцять шостого чемпіонату Європи з кіокушин карате, який фінішував у польському місті Вроцлаві і зібрав сімсот п'ятдесят спортсменів з двадцяти шести країн. Представники Дніпра вибороли десять медалей, дві золоті, п'ять срібних та три бронзові. Триразовими чемпіонами у розділі командних кат, командна ката стали Заур і Ельнур Мамедови, Марина Скоморохова і Віталій Короткевич. Золоту нагороду і приз «Кращий боєць чемпіонату» завоювала Марина Скомороха. Двічі срібною і бронзовою призеркою у розділах своїх вікових і вагових категорій була Єлизавета Місюренко. Срібні медалі здобули Гліб Недзельський, Володимир Єжелєв, Андрій Клочко, Савелій Губрієнко. Бронза у Якова Кравчука та Іллі Затівахіна. Валерія та Поліна Макієви, а також Катерина Гужва з Кривого Рогу виграли золоті нагороди на сімнадцятому міжнародному турнірі зі спортивної акробатики Санчепокал Різе Джермані у Німеччині у віковій категорії дванадцять-вісімнадцять років. Бронзу у дорослій категорії завоювали їхні землячки Аліна Перехрест, Аліса, Аліса Перехрест, Аліна Косенко та Дар'я Коцюруба. Команда вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з водного поло Дніпровського національного університету Дніпро стала срібним призером чемпіонату України з водного поло серед юніорів дві тисячі п'ятого року народження, який фінішував у місті Кам'янське. У фіналі наші гравці поступилися своїм одноліткам з Львівського комунального закладу Львівської обласної ради Львівський фаховий коледж спорту. Вихованці сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради вибороли шістнадцять медалей, з них шість золотих, дві срібні та вісім бронзових медалей за підсумками чемпіонату України зі змішаних єдиноборств ем ем а, які завершилися у Вінниці і зібрали понад шістсот п'ятдесят спортсменів з двадцяти областей держави. Звітний турнір став відмірковим до чемпіонату світу, що відбудеться в Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати. Попри дві нагороди найвищого гатунку вибороли Кіра Волященко і Данило Афоненко. Золото і бронза у Даніла Фещенка і Віктора Дахіна. Срібними призерами стали Олександр Кучер і Даніл Бодарєв. В останню, в останнього ще і бронзова медаль. Подібні здобутки також у Ярослава Серга, дві по одній Ярослава Чеботарьова, Артура Іващенка і Владислава Селезня. Спортсменка області Юлія Ковальова стала чемпіонкою України з важкої атлетики серед юніорів до двадцяти років та встановила три національні рекорди для атлетів цієї вікової категорії. І на закінчення сестри гімнастки Каміла та Інеса Кравченки з Нікополя стали призерками турніру і завоювали шість нагород, з яких п'ять золотих на міжнародному турнірі з художньої гімнастики Неділів Кап, що проходив в Естонії у місті Тарту. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.